Shuttle Time – програма Всесвітньої федерації бадмінтону, націлена на просування бадмінтону у шкільному середовищі. Учні повинні бігти в парах, відбиваючи кульку руками, контролюючи її напрям руху. Можна ускладнити завдання, виконувати вправу з ракетками, змінювати дистанцію між учнями. Учні працюють у командах до шести осіб. Вони стоять у лінію в одному кінці залу. Повітряна куля у кожної команди. Кожен член команди біжить свою дистанцію вперед і назад, відбиваючи вгору кулю і уникаючи контакту кульки з підлогою, після чого передає кулю наступному учаснику своєї команди. Учням потрібно відчути контроль кулі замість того, щоб просто відбивати її. Можна ускладнити завдання і виконати теж з ракеткою, по одній ракетці на одну команду. Вчитель демонструє хват великим пальцем для ударів волана з лівого боку. Діти повинні утримати кульку в повітрі, ведучи її тильною стороною руки. Рухи повинні бути на відстані від корпусу. Спочатку використовуйте дуже короткий хват. Стимулюйте творче виконання вправ, наприклад, стоячи на одному коліні, на двох колінах, сидячи, лежачи, відразу повертаючись у вихідне положення. Вчитель демонструє основний V-образний хват, коли волан знаходиться на рівні з учнем, як при ударах праворуч, так і зліва.
Pupils with rackets use the V-grip to tap and control the balloon on the forehand side.
Діти повинні утримати кульку в повітрі основним V-образним хватом, відбиваючи кульку навпроти корпусу.
Emphasize speed control and safety.
Симетричний форхенд. Симетричний бекхенд.
Учні повинні почергово відбивати кульку три рази лівим хватом, його ще називають бекхенд, три рази основним хватом, його називають форхенд.
Pupils tap balloons with their racket, alternating between the two grips. Here you see changing up to three shots from one grip to the other. This should gradually be reduced to two shots and then alternate shots.